Нам треба просто знищити максимальну кількість ворога.
Якраз місце доктора. Ну, тут осколок насквозь то все пройшло.
Ворог не дивиться на те, що це медичний засіб, він також його старається знищити.
Весь екіпаж разом з пораненими загинув.
Я за місяць, що я тут працюю, я не бачив жодного кульового.
І ось саме таким чином 80-та окрема штурмова бригада евакуює своїх бійців. Все буде Україна.
До лав Збройних сил одразу на початку повномасштабного вторгнення. Фактично на другий день я там пішов у військкомат. А до того працював в міжнародній IT-компанії.
Все, отак хай буде. Обрізай кінці.
Обережно.
Ой, на початок повномасштабної війни він взагалі був доволі такий, я не назву його, напевно, стресовим. У нас був досвід роботи з пораненими, але не було досвіду в таких масштабах, як уже під час повномасштабної війни.
Поки ставимо вогнепальне кульове,
Кульове проникаюче поранення у задній поверхні грудної клітки зліва.
Треба подивитися передню стінку.
Зайчику, повернись на бік.
Але коли масштаби евакуації йдуть за 150 поранених, це дуже багато.
Тоді було, це перші дні, і там взагалі ти заходиш в тил ворога, і ти не розумієш, де безпечно, де небезпечно, але все одно хлопців потрібно було забирати, тому так.
Давай, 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 ноші, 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 наверх, наверх. Куди поранення? Голову. Сука. Ще трошки.
Там берете?
Берем.
От, напихали скільки могли в ту машину, і лежачих, і сидячих, і полусидячих, всіх запихали і вивозили швидко на наступні етапи евакуації, тому що потік був постійний і ми не встигали.
Тобто Богдан, лежи, лежи, лежи. Зараз, друже, зараз. Лежи, лежи, не махай рукою, ногою. Джгут попущений, Аня.
Давай ти будеш їхати, я думаю.
Зараз вона підключає і їдемо.
Перші виїзди, вони, знаєте, як все як перший раз. Орієнтуєшся, розумієш карту, але не знаєш, що чекає впереді.
Був випадок, коли штабна машина підірвалась на мінному полі. Перев'язали пораненого, забрали до себе, але був один нюанс. Збоку від машини, від водія, водійського місця, ще одна міна. Якраз десь 10 сантиметрів від лівого колеса було. І тільки був один вихід вперед, попри ту міну. Сіли з Андрієм і поїхали.
Давай, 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 давай. Помагайте Одіссею, медику! Добре, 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 я взяв.
Все, быстро, быстро, быстро!
Бігом, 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 ребята. Зброю доверху тримають всі. Давайте речі сюди. Давай, давай сюди залазь.
В момент, коли вже медик надав допомогу, тоді вся самовідповідальність перекладається, напевно, на водія. Далі вже справа його довести.
І Павло каже: тримайся, бо авіація працює. І ці 300 починають кричати, куди ви нас везете, ми не хочемо туди їхати, ви нас везете на смерть, ми не поїдемо. Кажу, та все добре, все добре.
Ми завжди з Данією сміялися, що ставимо свічку на капот і веземо поранених, скажімо так, з Богом. І завжди нам допомагало, проскакувало.
Валь, ми поїхали. Готова?
Так.
Плюс.
Це перша протишокова палата, це робоче місце. Оце ось. І отуди це все робоче місце анестезіологів. Тут все залежить від того, від тяжкості стану пацієнта. Перше – це зупинити кровотечу, по можливості зняти турнікети, стабілізувати, і далі хворий направляється на евакуацію в медичний госпіталь.
6-7 часов.
Сейчас 7. Утра?
Утра.
А, все.
Может даже 5 часов. Хрен его знает.
Я є лікар-анестезіолог за професією. У нас є спільне коло врятувати життя. Тобто у нас немає якогось такого, що ти анестезіолог, ти хірург, ти робиш це. Ми спільно всі зберемося за пацієнта і надаємо ту по мірі необхідності, яка є. Дихати як зараз ляжеш на спину. Ну, лікарі-анестезіологи, ну, по крайній мірі, за себе скажу, що завжди. За кожного пацієнта ти його, якщо це твій пацієнт, ти його завжди будеш пам'ятати. Ти віддаєш частинку тої капельки в нього, а він віддає в тебе теж частину свого болю. І недаром лікарі швидко збирають на роботу.
Так це вчора, це сьогодні.
Це ще після прошлої зміни. Так і працюємо, так і живемо в умовах війни.
Загалом медична рота, конкретно мій пост, це не є перший рубіж евакуації. Сюди вже приходять соматичні хворі, хронічні. Ну, всі ми люди, всі ми можемо захворіти. Тут болить?
Ну, тут в районе вот здесь вот.
От прямо отут, так?
Внутри, внутри, да.
Прямо всередині. Військова специфіка додає це захворювання, таке як контузія, це доліковування легких поранень, це загострення хронічних захворювань. Не завжди найздоровіші люди стають до лав Збройних сил, і тому їм також потрібна допомога для того, щоб вони змогли продовжувати службу.
Найбільший наплив хворих, коли дуже було багато мені капати, це був період минулого року, в травні місяці, коли ми жили на Слов'янську. Мені треба було 50 хворих прокапати зранку до вечора.
Начальником медичної служби мене офіційно призначили 23 лютого 2022 року.
Хлопці, візьміть ще там, візьміть, візьміть, візьміть. Тримаю, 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 тримаю. Я в хамер. Ще, хлопці, до гори. Оп, все.
Так, на жаль, у нас медики, які загинули, це рахунок на десятки. І це були, ну, фахівці своєї справи.
Дивись, по-бистрому.
ПБК. Є? Хто є?
Один, тільки Андрюха один.
300 є? 300?
Да. Цей ще був живий, цей був живий, Андрюха казав, пішли до Андрюхи. Андрюха, друг прийшов. В нього в лопатці на спині є щось.
В перших днях війни ми знаходились під Новою Каховкою. І був такий момент, що в очередний раз нас почали обстрілювати, і буквально в метрах 3-4 від мене прихід. Ну там вспишка, глухота.
А коли противник обстрілює райони зосередження, тили, особливо забороненими боєприпасами, як, наприклад, касетними, то тоді з'являється одномоментно дуже велика кількість поранених.
Що там? Попали?
300.
От я навіть дотепер про більшість з них ніколи не говорю в минулому часі, тому що для мене внутрішньо вони живі, вони зі мною, це мої порадники. У мене загинула моя краща подруга Марічка в минулому році. Це мій порадник дотепер, наприклад, коли я сумніваюся в чомусь, в виборі якогось рішення, що стосується більшості там роботи, і не тільки, але внутрішньо я відчуваю те, що от вона мені часто щось може підказати, от, і так стає легше працювати і легше приймати якісь рішення. Ось.
Звичайно, що пам'ять про них у нас всіх залишається, і це також є одним із стимулів до подальшої роботи, до удосконалення. Не дарма вони загинули. Ми повинні старатися і робити все, що в наших силах.
Навіть при самих складних моментах нам вдається якби, ну, тримати себе в руках. Просто треба робити, навіть якщо дуже важко, якщо якісь запари, все одно просто вирулювати і крок за кроком то розв'язувати ті проблеми.
На даний момент я хочу сказати, що всі медичні підрозділи бригади, вони є автономні. Кожен начальник медичного пункту, медик, бойовий підрозділу, тобто вони на своєму місці, вони виконують свою задачу, вони знають, що потрібно зробити, знають, як це зробити. Мені, як начальнику медичної служби, це дуже приємно. Вони в нас молодці. <laughs> Роблять все як потрібно і все вчасно і на вищому рівні.
А що, на фронті тако трошки пограти можна.
І я б цю бригаду не проміняла вже на жодну іншу. От дійсно, це сім'я, це сім'я.
Чим дивують самі медики, це, знаєте, напевно, такою своєю стійкістю.
Якщо мені не вистачає моїх рук, він мені допомагає. Він і затампонує, і докрутить джгута, як потрібно.
У вас що?
По ногам я в душе.
Стійте, стійте, я розріжу.
Він і бандаж подасть, і сам накладе, і дані запише, якщо я не встигаю всю масу поранених цей опрацювати. Тому я іншого водія не хочу.
Руки теж, все отлично. Все в чики-бомбоні, понял.
Майже за рік перед повномасштабним вторгненням офіційно оформили свої стосунки, розписалися, повінчалися і тепер я кажу, що для нас повномасштабна війна, як початок повномасштабної війни, це як типу медовий місяць, тому що ми катаємося по всій Україні вже більше року.
Вздовж тіла.
Тобі ще там довго?
Ні, зараз.
Два стане?
Що?
2 мілілітри стане?
Да.
Коли хлопці приїжджають до нас, коли є можливість їх обійняти, ми завжди їх обіймаємо.
Добре слово, коли хлопці бачать дівчат, вони просто раді їх обняти, і дівчата завжди підтримують морально і нададуть все, що потрібно.
У мене сітка має. Ти звертаєшся.
Ну і ще Орест у мене є. <laughs> Я підкладаю пораненим під голову, і вони деколи дуже тішаться від нього.
Дві доньки, одній 3, одній 8. Так, двоє дівчат. Тому я так само, один з мотивів тут бути, це щоб моїм дівчатам не довелось потім жити, коли будуть навколо керувати всякі буряти і непонятні ванішки.
Це, напевно, найбільша з тих мотивацій, які мотивують військових навести порядок на наших кордонах, вигнати окупанта і настільки дати йому по зубах, щоб в нього відпало бажання за ближчий, напевно, мільйон років лізти в Україну. Щоб при згадці Україна в них просто йшов тремор по тілу. І вони дивилися в любу іншу сторону своєї тайги, тільки не в Україну.
Хотів би всіх медичних працівників нашої бригади привітати з нашим професійним святом, побажати всього найкращого, успіхів, натхнення. Разом до перемоги, вона буде за нами. Ви найкращі.
Там під львівським замком старий дуб стояв. Там під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить.